Всім привіт! І сьогодні я познайомлю вас з незвичайною книгою. Що ж у ній такого незвичайного, спитаєте ви? А те, що ця книга є українською версією Гаррі Поттера. Так, Гаррі Поттер був дуже популярною серією книг, і на нього робилося багатько таких пародій. Моя найулюбленіша це була серія книг про дівчинку Ніну, тому що вона дуже далеко відійшла від Гаррі Поттера. У росіян це була Таня Гроттер, ну, а у нас була Ірка Хортиця. Так, ось ви бачите цю книгу. Це книга видавництва «Ранок» дві тисячі сьомого року. Це якби на випередки вашим питанням про те, чому вона російською мовою, з чого це я взяла, що вона взагалі українська. Так, зараз у неї є український переклад. Я не знаю, чи виправили в ньому проблеми цієї книжки, але, ну, чесно, читати я його вже не буду. Ось у мене є чотири історії в одній книжці, дві історії. Це не романи, як Гаррі Поттер, це оповіді, вони коротші. Ось чотири історії, і дві сьогодні я буду розглядати з першої книги. Це, до речі, так, перша книга у серії. Як ви бачите, Ілона Волинська та Кирил Кащеєв написали ці, цю серію книжок. Ну, і що ще сказати про них? Взагалі, багато чого, я навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, перше, з чого варто почати, це сюжет. Давайте спочатку з доброї частини, так, потім вже критика. Отже, читаючи першу книгу, я почувалася просто жахливо. Спочатку мені взагалі хотілося її викинути. Ближче до кінця мені сподобалося, як це все розіграно, і я начебто її дочитала. Друга книга у серії вже була цікавіша. Я гадаю, що майстерність авторів росла, вони, мабуть, якісь помилки коригували, тому наступні книжки мають виходити начебто краще. Ось перша книга, я би її не рекомендувала читати. Друга, ну, вже десь не п'ять, а шість-сім балів з десяти. Тобто її вже почитати якби можна. Чому, спитаєте ви? Та я вам трошки пізніше розповім, що не так з цією книгою і чому вона така неприємна для читання, саме перша. Ну, і, мабуть, трошки треба розповісти про сюжет, так? За сюжетом є, ну, першої книги, тому що у другій там інший сюжет взагалі не схожий на перший. Тож, у першій книзі є відьма. Відьма роблена, тобто, яку зробили відьмою. І у неї є бізнес-партнер, це звичайний собі мужик. Вони роблять оборудки, роблять гроші, але з'являється бізнес-конкурент, якого треба усунути. І вона не може цього зробити, вона надто слабка і шукає вроджену відьму, тобто яка такою народилася. Для цього вона прикидається вчителькою приватної школи і дає уроки дівчаткам, ну і перевіряє їх, звісно. Нашу головну героїню вона перевіряла, даючи їй ручку з осики, на яку у відьом алергія, а також змушуючи читати тексти на невідомих взагалі мовах, які ця дівчинка чомусь розуміла. Ну, чомусь, тому що вона відьма, але вона цього не знала, тому чомусь вона їх розуміла. З точки зору самої Ірини. Отже, як би це розповісти так, докупи зібрати. Дізнавшись, що ця дівчинка відьма, ця головна злодійка набрехала їй, начебто вона школу для відьом має, вона її туди забере, але зараз її переслідують злі відьми, які вже навчені, і вони не хочуть, щоб була нова відьма. Вони її хочуть начебто вбити. Ну, от наша головна героїня їй вірить. Вона, звісно, цією головною героїнею маніпулює, тобто спочатку намагається її чомусь навчити, підлаштовує з власними собаками бійку, кажучи начебто, що це і оті інші відьми, і вона їй вірить. Після цього навчає її відьомським трюкам і таке каже, щоб ти могла себе захистити, зроби на твій темний ритуал людині на смерть. Ми, звісно, його відмінимо, людина не помре, ну, але ти навчишся себе захищати. І начебто випадково у якомусь журналі дає фотку бізнесмена, якого треба вбити. І що найцікавіше, Ірка, варто тут дати плюс автора, вона вигадує хитрий план, як дістати відбиток підошви цього бізнесмена, щоб зробити ритуал. Дістає, робить, після чого каже, ну ми ж мали принести води, щоб це все загасити, ми ж домовлялися, що це не до кінця буде. Ну, вони кажуть, забули, зараз принесемо, ти йди відпочивай. І ось коли ця дівчинка виходить і бачить, що вони навпаки підкидають дров, чесно, для мене, хоча й читала багато книжок і складніших за цю, це була несподіванка, що насправді ніяких інших відьом, ну принаймні у цій частині немає, які хочуть їй нашкодити, а ось ця відьма хоче її використати і вбити. Я цього не знала, і це було дуже-дуже мені цікаво. Але це також дало відповіді на деякі питання. Наприклад, коли ця начебто добра відьма зробила коло солі навколо будинку, де була ця дівчинка, і сказала, що інші відьми туди не зайдуть. Але тоді як, як ти з цього кола виходила, тому що це коло начебто не відрізняє добрих і поганих відьом, воно жодну відьму не пускає. Взагалі, ну, як я вже казала, спочатку ця книга розочаровує, типу, чому це так? Чому ця відьма виходить за коло солі, якщо жодна відьма не може вийти? Чому, наприклад, наша головна героїня може відвести очі цій відьми, хоча ця відьма, начебто так само, як і вона, ну, вроджена, а виявляється, що вона не вроджена, вона роблена, тому і може. Тобто, як ви бачите, відповіді на питання знайшлися, і ця книга стала не такою мерзотною вже і цікавою. Ось у другій частині ці, цієї книги стало ще цікавіше, тому що там, по-перше, там завезли більше екшону, тобто там були усілякі різні пригоди вже, Багато різних локацій. У першій частині ця локація була будинок самої Іри, потім будинок, який винаймали ось ці злодії, ну і дорога. Усе. А, ще музей. Чотири локації. У другій частині це вже було, окрім будинку головної героїні, там також були ще кладовища, автостоянка, е, ліс, був там також берег річки, ще відділ міліції. Я нагадую, дві тисячі сьомий рік, тоді це була ще міліція, не поліція. Там уже у другій частині були і надприродні істоти, тобто русалки, домовики, перевертні, мертв'яки, я навіть не знаю, як це українською перекласти, собакоголові, такі самі, як перевертні, але одноокі. Бо були там і, і привиди, і воїни сну, чого там тільки не було. Це було цікавіше набагато. Ну, а тепер давайте йти по книзі як саме за книгою. Перше, що треба критикувати, це, мабуть, фамілію прізвище, вибачте, прізвище головної героїні – Хортиця. Якщо хтось не знає, то я думаю, всі знають, Хортиця – це острів, який є лише в Україні. І це, знаєте, як виправдання. Це добрий спосіб сказати, що героїня з України. Тобто я можу насправді ціле відео зняти про українську літературу і що з сучасною літературою, на мою думку, не так. Але зараз скажу коротко. У авторів не було перекладів, прикладів сучасної літератури. Наприклад, коли той самий Стівен Кінг писав свої перші оповідання, він знав, як писати жахи. У нього був Едгар Аллан По, у нього був Брем Стокер з його Дракулою, у нього були журнали страшних історій. У цих авторів був лише Гаррі Поттер, та й то він був іноземним і перекладений тоді лише російською мовою. Тобто прикладу, як це все описати, у них не було. І взагалі це дійсно крок починаючого автора. Як сказати, що твій герой ось з України, бо ти ж сам українець, ти хочеш написати про українців, щоб люди про це знали. Дати йому прізвище Хортиця, тому що Хортиця – це острів на території України, так? Але взагалі є й кращі способи. Ось, наприклад, у Стівена Кінга це можна здогадатися, спостерігаючи за героями, якщо ти досить багато книжок читав. Які марки сигарет вони курять, що вони їдять, які фільми дивляться, про яких зірок кажуть, які події вони згадують і святкують. Ну, те саме четверте липня. Українці не святкують четверте липня, індуси його також не святкують. Його святкують лише американці, тому що це День Незалежності саме США. І ми розуміємо, що якщо вони святкують, тоді відбувається у США.
Ну, десь у США. Який конкретний штат не розуміємо, але вже що це не Україна розуміємо. Так само і тут. І, до речі, тут це теж можна подивитися за тим, як живуть головні герої там у цьому селі. Це, ця книга, вона дійсно книга дві тисячі сьомого року в Україні. Тобто вона описує Україну. Але, ну, на жаль, автори вирішили, що цього недостатньо, і дали дівчинки прізвище Хортиця. Також вони у наступних книгах написали, що це начебто давній род чаклунів, бо там були і чоловіки також, не тільки відьми. І я навіть хочу сказати, що це дуже реалістично, тому що справді раніше давали прізвища за тим, чим ти займався, де ти працював, звідки ти родом, але все одно це якось шарувачне трошки тхне. Далі ім'я головної героїні Ірка. Ну, не Ірина, гаразд, вона не принцеса, вона не, не, не літня пані, не, не Ірина Володимирівна. Ну, Іра, чому Ірка? Ви скажете, можливо, вони хочуть підкреслити характер героїні, начебто вона така пацанка, лізе у усілякі там пригоди. Ірка, не Іра, Ірка, така дівчинка, яка любить усіляке таке. Але ні, у неї є подружка, її кличуть Танька. Хоча Танька – це дівчинка з багатої родини заможної, вона дуже спокійна, вона не лізе у бійки. Взагалі проблема другої книги у тому, що ця Танька, вона не може за себе постояти, і їй треба навчитися це робити. Тому Таньку кликати Танькою – це взагалі ніяк. І чому у авторів фетіш на ось це все, це я не розумію. Що ж, поступово давайте рухатися далі, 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 чого би мені такого почати. Зараз я покажу вам швидко сторінки цієї книги. Тобто тут досить, досить великий шрифт, п'ятсот сторінок читається за два дні. Ось вам, до речі, перший дивний момент у книзі. Як її звуть? Ірка Хортиця, тобто Іра. Тобто вона сама знає, що її звуть Іра, але вже рекомендує себе як Ірка. Це, знаєте, все одно, що ви прийдете на співбесіду ділову і скажете своєму майбутньому босові там, а ви знаєте, мене звуть не Олександр, навіть не Саша, мене звуть, ну, не знаю, Сахар. Тому що це російське слово сахар, воно схоже на Саша, ось тому мене кличуть Сахар. Це трошки дивно, так? Мені здається, дивно. Тому ось це, цей хід мені не сподобався. Далі тут також є ось таке місце, де нам представляють нового героя. Його називають спочатку немолодим чоловіком, а вже трохи нижче він стає мужиком. Чому він став мужиком? Тобто він ще нічого не сказав, нічого не зробив, але вже він став чомусь мужиком. Дуже тупий спосіб знайти синонім.
Бо мужик це таке, ну, це так само, як Ірка, це таке просте висловлювання, і щоб його назвати мужиком, він має щось зробити як мужик. Ну, не знаю, вима- виматюкатися, можливо, або не зрозуміти, як користуватися телефоном, не наче він з села приїхав, нехай так. Але просто так його кликати мужиком, це якось, ну, не дуже добре. Ось тут, наприклад, є також кумедний момент, де вони згадують Бреда Піта та Вірку Сердючку. Знову ж таки, Вірка Сердючка, навряд чи герой Стівена Кінга її б згадували. Тобто вже за цим можна зрозуміти, що дія відбувається десь в Україні, тому що Вірка Сердючка – це українська, ну, добре, скажімо, співачка, не співак. І що ця дія навіть відбувається десь у нульових, тому що зараз вона не така вже популярна, ця, ця Сердючка. Ось, будь ласка, але ж ні, треба назвати головну героїню Ірка Хортиця. Добре, йдемо далі, шукаємо, тут треба ще відшукати деякі моменти. О, так, десь тут воно буде. Тому що, розумієте, тут багато чого є. Ще одна проблема, тільки ось я не можу її зараз знайти. Те, що ця книга, перша частина особливо, це книга своєї епохи. Ви просто повірте мені зараз на слово, тут є дуже багато слів, таких як шмотки, фігня і ось цього всього сленгу. І ви скажете, ну а що тут такого? Ось ти так любиш Стівена Кінга, але ж у Стівена Кінга головні герої так само матюкаються, використовують сленг. Так використовують, але це треба вміти робити. У тому ж Стівена Кінга є різні герої. І якщо герой – це простий мужик, який навіть таблі... таблиці множення не знає, ось він буде матюкатися і використовувати такі прості слова, він навіть буде перекручувати слова, наприклад, замість хлопче скаже хлоп, замість зроблю зролю, ось якось так. Це навіть передають перекладачі з англійської на українську, за що їм велетенський респект. Але тут цього сленгу напхано усюди, ним розмовляють усі, головна героїня, її друзі. Добре, їм по тринадцять років, вони з дві тисячі сьомого. Але чому так розмовляє головна героїня, відьма, доросла тітка? Коли вона каже слово фігня, у мене очі просто на лоба лізуть. Чому вона так каже? Це ж доросла тітка, вона не має так говорити. І знову ж таки, можливо, це якась одна конкретна доросла тітка, яка розмовляє молодіжним сленгом. Дивакувата, але нехай. Але ж тут усі так говорять. Усі так говорять. Нащо? Я ось зараз читаю, все, хайп прийшов. І цей сленг Ну, він лише псує цю книжку. Мені так бридко його читати, я просто не можу. Кожен раз, коли бачу слово фігня, це, це ось те саме почуття, коли сорокарічна бабця намагається, добре, не бабця, сорокарічна жінка, намагається своїй доньці знайти там щось спільну мову і каже слово крінж. І вже ця донька на собі відчуває той самий крінж, тому що її матір не знає, як цього казати. Рухаємося далі. У цій книзі є українська мова. І зараз я її зачитаю. Яриночка моя, слезы ручьем хлынули у бабки из глаз. На мгновение она отстранила Ирку от себя и закричала. Ти де шлялась, бісова дитина? Я ледве з глузду не з... з'їхала. И тут же села и прижала внучку к груди. Живая, Господи, спасибо тебе, живая! Ви бачите це? Ви просто бачите, ця транслітерація, вона жахлива. Я знаю українську мову, але я ці слова читаю так, як зазвичай росіяни її читають, її не знаючи. І ось що цікаво, коли тут говорять українською мовою. Говорять цією українською мовою ось ця стара бабка головної героїні. Окей. Ви знову ж таки можете сказати, що це порівняння українською мовою з чимось, що лише для села, що всі нормальні люди говорять російською, селюки говорять українською, це дурний стереотип. Але це дійсність. Я не знаю, як у, на Дніпрі, але у Харкові це справді дійсність. Тобто у мене, у моїй родині була бабця, яка розмовляла лише українською, ну часом переходила на суржик, а усі в родині розмовляли російською. І ми одне одного розуміли, вона нам щось українською, ми їй щось російською, ми на українську не переходимо, вона на російську так само. Тобто це було і це є. Я не буду брехати, таке існує. Але тут це якось так обіграно, тобто герої переходить часом головна героїня на українську, і ця бабка, ну, ця бабка, вона десь вісімдесят відсотків розмовляє українською, двадцять відсотків російською. Але ця транслітерація, вона просто жахлива. У другій частині є також відьми старші, також негативні героїні, але вони дорослі. Вони розмовляють завжди українською. Всі дівчата-підлітки, які там є, розмовляють російською. Тобто українською розмовляють тут лише відьми і ось ця стара бабка. Усі терміни, такі як, наприклад, роблена замість роблена, також на українській мові. Я не знаю чому, бо у російській насправді є варіанти. І це так неприємно виглядає, знову ж таки, повертаючись до Стівена Кінга, був там один герой, який був родом з Іспанії, його рідна мова іспанська, але з головним героєм він балакає англійською. І він усе казав англійською, крім одного слова – мучачо, тобто друг.
Йому просто слово подобалося, він брав її з рідної мови, він його казав. Часом він два-три слова міг сказати іспанською, ото й все. Цього було досить, щоб показати, що він іспанець. Не треба було всю його мову робити іспанською і ще транслітерацію на англійську. Не було такого. І тут це просто жахливо відчувається. Тому що ця українська, вона ну, нікуди туди просто не лізе. У мене таке враження, що її зробили, знаєте, щоб відмітитися. Типу, це Україна, бачите, тобто як зрозуміти, що це Україна? Хортиця слово є, потім Вірка Сердючка є, ну, українські слова є. Може туди ще сала додати, тоді точно зрозумію, що то на Україні десь відбувається. І це мені не дуже також сподобалось, як тут використовують українську мову. Знову ж таки, я не знаю, як у перекладі, можливо, у перекладі українською вона стала такою чистою і без транслітерації у мене кров з очей не потече, коли я цього читатиму. Але я цього не читатиму вже українською. Що мені потрапило, то я дочитаю і вже чорт би з ним, якщо чесно. Ну, якось так. Якщо порівнювати з іншими книгами, то це що й треба похвалити. Так само, як і «Дівчинка планета шостого місяця». Ця книжка є створеною за мотивами Гаррі Поттера, але вона йде своєю стежкою. Тут же використовують українські якісь звичаї, обряди, ритуали. Потім використовують, наприклад, українських істот, такі як мавки. Це добре. Тут немає ніякої школи чарівників, тут зовсім інший сюжет. За це, звісно, варто похвалити авторів. Але ось за таке недбале використання української мови, за те, що вони додали сюди забагато слівців свого часу. Розумієте, додали не так, що вони переносять нас у дві тисячі сьомий, а так, що ти читаєш це у дві тисячі двадцять третьому і не розумієш взагалі, що ти читаєш. Звідки там це слово фігня, і тобі хочеться його просто видрати з цього контексту. Ну, це вже мінуси, це було не дуже добре. Чи варто читати цю книгу? Ну, ви могли б спробувати на українській. Можливо, автори не просто її переклали, а ще й якось переписали якісь речення, і вона стала кращою. Але першу книжку я б вам не радила. Ось найпершу саму серію, тобто першу половину ось цієї книжки ось так. А вже другу варто почитати. Там, там дещо цікаве вже коїлося, там була дуже динамічна історія. Мені було цікаво читати ось саме другу частину. Перша мені не сподобалася. Взагалі ця книжка є таким феноменом української літератури, я вважаю, спробою наших авторів написати щось своє, і не тільки про історію козаків, тяжку долю українського народу, а щось про фантазію, пригоди. Бо, знову ж таки, забігаючи у тему іншого відео, яке, можливо, вийде, на жаль, це так сталося не через українців, а радше через історію, через те, що нас постійно притісняли.
Був лише один спосіб зберегти історію України – написати її у книжках. Тому вся українська література – це переказ історії українського народу, так чи інакше. Ну, наприклад, той самий роман «Чорна рада», Чорна рада, яка була у реальності. Хіба ревуть воли, як ясла повні, розповідь про життя якогось там селянина. Знову ж таки, українське село, як там усі живуть. Ви знаєте, у той час, коли писали вже Дракулу, у нас досі писали реалізм про побут українських селян. От єдине, що з того виділяється, це «Тіні забутих предків». Ось вона мені подобається. Але це сталося, ну, не тому, що були погані автори, просто нам не давали писати ці книжки. І ось ця книжка, я вважаю, це непогана спроба зробити щось нове, у новому напрямку. Так само, як зараз намагаються українською писати і різноманітні також історії. Наприклад, е, вибачте, якщо неправильно я зараз скажу, Шкіляр, Василь Шкіляр є такий автор, він пише начебто непогані детективи українською мовою, хтось там пише любовні романи якісь. Ну, тобто намагаються. І ось цей дві тисячі сьомий рік це також було дуже непогане таке намагання. Ну, вийшло так середньо, але вважаючи, зважаючи на те, що у нас не було прикладів доброї української літератури саме цього жанру, якогось фентезі, ну, нехай, нехай. Я поставлю ці, ці книжці у цілому. Як вже казала, перші, кни-, перші історії десь п'ять з десяти, другі десь сімочку можна вліпити, і у цілому нехай у цієї книжки буде шість з половиною. Але вам варто її почитати, ну, можливо, навіть російською мовою, просто хоча б для того, щоб зрозуміти, що таке українська література у дві тисячі сьомому році. Українська література написана російською, і як там автори намагаються натякнути на те, що вона саме з України. Дуже цікаво за цим спостерігати. Ну, на цьому, мабуть, варто закінчувати. Дякую, що подивилися це відео. Не раджу вам підписуватися на канал, бо я насправді не знаю, чи я буду знімати взагалі щось інше про книги. Але якщо подобається, то ставте вподобайку і всім до побачення.